Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, п'ятнадцяте квітня, сьогодні вівторок, і мій поганий прогноз на решту тижня, всі ці п'ять днів, які залишились до Великодня в графіку Дональда Трампа за планом мочити і козлити Україну, як я і припускала обережно вчора. Тож весь світ, який впродовж минулого тижня мочили і козлили новими американськими митами від пінгвінів в Арктиці до збирачів айфонів у Піднебесній, до кінця тижня може видихати. В цей великодній тиждень, коли мала закінчитись війна, судячи з усього, відгрібатимемо за всіх знову ми, саме за те, що заважаємо Дональду Трампу війну закінчити. Ось чому я так думаю. Нагадую перед тим з вас вподобайка для поширення відео, донат на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж передається їм. Ну і підписатись на Є питання, якщо ви досі чомусь не з нами. Так от, судячи із набору подій і заяв останньої доби, спецпредставник Трампа Стівен Віткофф, який є таким самим ділком без емпатії і сентиментів, повернувся з Москви і виклав Трампу ті самі карти, які йому пред'явили росіяни. Після вже трьох візитів Віткоффа у Москву і одного туристичного візиту у США його російського візаві, такого ж цинічного, тільки російського і підсанкційного Кирила Дмитрієва, ультиматум Кремля не змінився. Кремль хоче чотири області і Крим, і так ще по мелочі заберіть ваше НАТО від наших границь. Лише сьогодні американські ЗМІ оприлюднили уривчасті повідомлення з тієї минулотижневої поїздки Віткоффа у Росію до Путіна, і вони загалом пояснюють, чому Трамп вчора знову накинувся на Україну і на Зеленського. Інтерв'ю Зеленського Сі Бі Ес у вихідні, де він дорікав оточенню Трампа тим, що вони стали жертвами російських наративів і переписують історію і світоустрій під росіян, само собою взбісило американську адміністрацію. Сьогодні Зеленському вже відповів Джей Ді Венс, але головне, що стало зрозуміло, що спецпредставник Трампа Віткофф після третьої поїздки в Р Ф не привіз нічого особливо нового. Блумберг пише, що Віткофф і Путін обговорювали кроки, які могли б покласти край війні, і що ключ до укладання мирної угоди обертається все навколо того ж самого, так званих п'яти спірних територій. Росія наполягає, щоб захоплені нею з чотирнадцятого року частини України були визнані російськими. Ніяких деталей щодо формату і меж цих територіальних вимог більше немає. Після попередньої зустрічі, як ви пам'ятаєте, Віткофф привіз із Москви карту звільнити Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області і Крим повністю. Це було озвучено ним в ефірі у Такера Карлсона і було сприйнято нами як маячня двох пропутінських маргіналів, але ця тема і вимога не зникає з порядку денного. Після візиту у п'ятницю у Р Ф Віткофф повернувся у США з нею ж. При цьому Reuters ще тоді, в п'ятницю, на тлі зустрічі Віткоффа з Путіним, написало, що тижнем раніше, після обіду з Кирилом Дмитрієвим у Вашингтоні, Віткофф зустрівся з Трампом у Білому домі і ще тоді передав йому чітке повідомлення: найшвидшим способом досягти припинення вогню в Україні буде підтримати російську стратегію, яка вимагає передати Росії право на чотири українських регіони. Reuters стверджувало тоді, що генерал Келлог на цій зустрічі з Трампом протестував проти слів Віткоффа, заявляв, що Україна готова обговорювати певні умови щодо окупованих росіянами територій, але ніколи не погодиться віддати їх повністю росіянам. Тоді ж Келлог вийшов із планом, який, можливо, видається американській адміністрації найбільш лайтовою формою реалізації цієї російської вимоги про п'ять регіонів. Цей план Келлога прозвучав як план поділу України на сфери контролю, як в Берліні після розгрому Гітлера. Спецпосланник Трампа в інтерв'ю британській «Таймс» сказав, що в рамках мирної угоди Україна може бути розділена на зони майже як Берлін після Другої світової. Британські і французькі війська могли б взяти під контроль зони на заході країни, а російська армія на окупованому сході. І між ними були б українські війська і демілітаризована зона, умовно тридцять кілометрів вздовж існуючих ліній бойових дій. Келлог одразу тоді ж сказав, що Путін може не прийняти і цю пропозицію щодо зон контролю. Потім йому довелось пояснювати ще й те, що він мав на увазі не прямо поділити Україну, а говорив лише про те, що Україну можуть розділити на зони впливу військ. Частина буде під умовно західним контролем, частина під російським. І мені здається, що та небезпека, яка обговорюється зараз, десь за нашими спинами, може десь в такій версії полягати, що якщо росіянам і американцям і вдасться про щось домовитись, то домовленість ця може мати якийсь гібридний вигляд. Україна не віддає Росії юридично, формально ті території, які Росія вимагає, але там оголошується якась зона контролю умовно російсько-білорусько-китайських миротворчих військ в межах адмінкордонів чотирьох областей Криму, а нарешті території умовна зона контролю військ коаліції охочих. Це виглядає так само безумно для нас, нормально для частини американської адміністрації, зокрема Віткоффа, який зараз має великий вплив на Трампа, і невідомо, як це виглядає для все тих самих росіян. Вчора в інтерв'ю «Комерсанту» голова ем зе ес ер еф Лавров на запитання, чи вдалося Москві і Вашингтону сформулювати ключові параметри майбутньої угоди щодо України, відповів, вони обговорюються, ключові компоненти врегулювання узгодити непросто. Путін, за словами Лаврова, свої вимоги озвучив ще минулого року: відмова від вступу в НАТО і виведення військ з усієї території усіх чотирьох регіонів, на які претендує Росія. Передусім це, цитую, звичайно, Донбас, Новоросія, чотири регіони. Так вчора Лавров повторив в інтерв'ю. Ультимативні вимоги озвучив сьогодні і глава Російської служби зовнішньої розвідки Наришкін під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Без'ядерний статус України, демілітаризація, скасування дискримінаційних, як вони кажуть, законів, встановлених київським, як вони кажуть, режимом, ймовірно, йдеться про російську мову і У Пе Це Ем Пе, і визнання нових кордонів Росії.
Отож, так виходить, що за підсумком усіх розмов з Путіним минулого тижня у Пітері Віткофф все це Трампу і передав, що ніяких компромісів і поступок не проглядається, що вся мирна угода зав'язана на тому, що Україна має віддати Росії п'ять регіонів, частини яких змогли окупувати росіяни, і решта з набору старих хотілок Кремля. Причому стосовно НАТО Віткофф сказав щось таке, що тепер Путін порушив ще й питання, пов'язані з центральним принципом блоку НАТО, згідно з яким напад на одного члена Альянсу є нападом на всіх його членів. При цьому в ефірі Fox News вчора Віткофф стверджував, що наприкінці майже п'ятигодинної зустрічі Путін нібито звернувся до нього із проханням забезпечити постійний мир, очевидно, стійкий. І що він бачить можливість переформатувати відносини між Росією і США через дуже перспективні комерційні проекти, які можуть принести справжню стабільність у регіон. Я думаю, що ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже важливим для світу в цілому, прокоментував Віткофф свої російські трофеї в ефірі телеканалу. Все це наклалось на недільне інтерв'ю Зеленського американському Сі Бі Ес, на критичні сюжети там про те, що Трамп не виконав обіцянки закінчити війну, а його найближче оточення переписує і спотворює історію і події під російський контекст. Я детально розповідала вчора, що там показували. Серед іншого, Зеленський дорікнув там, що в США переважають російські наративи, а дехто досі не вірить, що росіяни не агресори і не вони почали цю війну. Персонально віце-президента Джей Ді Венса Зеленський назвав тим, хто виправдовував дії Путіна і змішував жертву з агресором. Скандал в овальному кабінеті, нагадаю, вибухнув невдовзі після того, як Зеленський в лютому сказав, що Трамп живе в бульбашці дезінформації. Після цього почалась заочна перепалка між ними, яка через тиждень вибухнула тією сценою зі сваркою в овальному кабінеті і, зрештою, зупинкою штатами військової допомоги і розвідданих на тиждень. І вчора ввечері Трамп вибухнув новою порцією критики на адресу України і персонально Зеленського. Він знову назвав його некомпетентним, звинуватив Зеленського і Байдена в тому, що Росія розв'язала війну, і розкритикував за постійні прохання про військову підтримку. Зокрема, Трамп ледь не насміхався над запитом Зеленського продати Україні додаткові системи «Петріот» на тлі удару росіян балістикою по Сумах, де загинуло тридцять п'ять людей і понад сто отримали поранення. Відповідь Трампа була: не треба було починати війну, якщо не маєш ракет, а тепер випрошуєш.
Чи президент Зеленський продовжить обговорення своєї пропозиції придбати більше ракетних комплексів «Петріот»?
О, я не знаю. Він завжди шукає, де купити ракети, знаєте? Він проти... Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що зможете її виграти, так?
Ви не починаєте війну з тим, хто у двадцять разів більший, і потім сподіваєтесь, що вам дадуть ракети.
А на запитання, в чому була помилка Путіна, коли він напав на Україну, Трамп відповів, що помилкою було те, що Зеленський і Байден допустили війну. Тобто помилкою Путіна було те, що Зеленський і Байден допустили війну. В порядку міри відповідальності Трамп принаймні Путіна поставив на перше місце. Мільйони загиблих через трьох людей, сказав він, скажімо, Путін номер один, Байден, який взагалі не розумів, що робить, номер два, і Зеленський останній, заявив так він вчора. Також слова Зеленського в інтерв'ю сі бі ес про те, що Венс виправдовує Путіна, образили Венса. Він назвав їх абсурдними і, безумовно, непродуктивними. В інтерв'ю американським ЗМІ американський віце-президент сказав сьогодні, що це свого роду абсурд з боку Зеленського казати американському уряду, який забезпечує його урядові і військові зусилля, що американська адміністрація якимось чином на боці росіян. Венс сказав при цьому, що він засуджував Росію ще з двадцять другого року, але він, мовляв, намагається зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, щоб покінчити з цим конфліктом нарешті. Ось так зараз нас знову атакують в американській адміністрації. Сьогодні Wall Street Journal написав, що в самій команді Трампа зараз намітився, якщо не розкол, то напруга через питання Росії і політики щодо неї. Ряд людей радять Трампу більш скептично ставитись до прагнень Москви до миру, які вона нібито декларує. Путін насправді не продемонстрував поки ніякої готовності до закінчення війни. До цієї групи входять держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Вони рекомендували Трампу бути більш стриманим і обережним у спілкуванні з Путіним і зайняти більш жорстку позицію щодо вимог Москви про територіальні поступки з боку України. Однак, пише видання, Трамп все ще підтримує іншого спецпредставника Віткоффа, який після поїздок до Москви вважає, що Путін таки хоче укласти угоду про мир. Ракетна атака росіян по Сумах в неділю ще більше підкреслила ці розбіжності між найвищими членами команди Трампа. Рубіо і Келлог найбільш критично з усієї команди Трампа засудили атаку, хоч нам і це здалось недостатньо різким. Але сам Трамп сказав, що це була помилка. Подальші його пояснення були схожими на спробу викрутитись, але так виглядає, що саме Віткофф, який тепер має прямі і постійні контакти із росіянами, міг і переказати Трампу, що у росіян просто відбулася помилка під час атаки, і вони випадково завдали стільки жертв. А так-то вони дуже хочуть миру, я ж вам кажу, мене ж Путін запевнив. Віткофф перемагає поки що у доступі до вух Трампа, як очевидно, носій інформації з першого джерела, якому довіряє сам Трамп.
Трампа не торкає вбивство тридцяти п'яти людей у вербну неділю. Він каже, що треба було не починати війну, якщо у вас нема П П О. Трампа не торкають виступи на американському Т В його духовника, який побував у Бучі і після повернення в С Ш А називає Росію чистим злом і закликає допомогти Збройним силам. Трамп вірить Віткоффу, вірить Путіну, хоче закінчити війну, злиться на нас і на Зеленського, який звинувачує його і його людей в русофільстві і, очевидно, буде знову тиснути саме на нас. Тому в таких обставинах, думаю, ми маємо бути морально готовими до підступної пропозиції віддати росіянам під якийсь контроль чотири-п'ять областей, яку я озвучила вище. Можливо, навіть великодню пропозицію. Хай це буде не так, але якщо так, то що далі? Про це ми поговоримо завтра окремо детально. Ну і наостанок. Цими вихідними я публікувала коротко, це вже в наших каналах в Telegram і в WhatsApp. Хто підписаний, бачив, хто ні, підпишіться. Посилання на них в описі. Цими вихідними New York Times вийшла з великим текстом під назвою «Як республіканська партія закохалась у путінську Росію». Це велике пояснення радикального розвороту адміністрації Трампа в бік Москви, проілюстроване білоголовим орланом, птахом-символом С Ш А в русской ушанке і в русской матрьошке. New York Times пише, що Росія довгий час була для Америки не просто геополітичним суперником, а ідеологічною повною протилежністю, дзеркалом, яке в тому числі допомагало Сполученим Штатам утвердити власні діаметрально протилежні від російських цінності. Росія була своєрідним темним двійником С Ш А, а Америка вічно або демонізувала, або намагалась переробити Росію за власним образом і подобою. Політика і риторика Дональда Трампа, здається, спрямовані на те, щоб перетворити цього темного двійника Америки на споріднену душу. І Трамп в цьому радикалізувався. Під час першого терміну він не жалкував про путінських коментарів і навіть став на бік президента Росії проти власних розвідагентств під час розслідувань, але в перші кілька місяців свого другого терміну Трамп пішов набагато далі, опрокинувши десятиліття американської політики по відношенню до супротивника за одну ніч. Дехто в чинній адміністрації називає це стратегією Кісінджер навпаки, мовляв, Трамп намагається ізолювати Китай, будуючи більш тісні зв'язки з Росією. Інші вважають, що це в першу чергу щось особисте, і Трамп ніколи не приховував своєї прихильності до Путіна. Однак, пише New York Times, переорієнтація відносин Америки з її уявним темним близнюком полягає не в геополітичному маневруванні чи особистих схильностях президента Америки. Йдеться про неймовірний тріумф набору ідей, політичних і культурних, які роками булькали серед американських правих.
Закінчується цей текст про тріумф в Америці персонажів і течій, які прихильно ставляться до Росії. Так. Незважаючи на амбітні претензії, російське перезавантаження у виконанні адміністрації Трампа може мати межі. Згідно з березневими опитуваннями, лише сім відсотків американських виборців мають позитивну думку про Путіна, вісімдесят один відсоток негативну. Так само п'ятдесят п'ять відсотків американських виборців не схвалюють те, як Трамп поводиться щодо війни в Україні, тільки тридцять вісім відсотків схвалюють. Трамп і його уряд можуть дивитись на сучасну Росію і бачити в ній споріднену душу, але більша частина Америки все ще бачить в ній темного двійника. Праві американські політики та експерти, які розглядають Росію як союзника, виглядають непропорційно потужною меншістю, яка керує програмою, яка не відповідає настроям більшості громадян США, яких вони представляють. А переорієнтація американської політики щодо Росії може говорити не так про переконливість набору вірувань, як про те, що республіканську партію захопила група ідеологів, яка вибилась з маргінесу. Трамп, звичайно, скаже, що все це брехливі американські ЗМІ, але якось так і виглядає зараз американська політика по відношенню до нас. В ній намішано усього від непрофесіоналізму і передвиборчих обіцянок, які неможливо виконати, до особистого русофільства, цинічного, нічого особистого, тільки бізнес у виконанні Віткоффа, конспірологічних і маргінальних геополітичних теорій, і усьому цьому масиву нам доводиться протистояти якось так, щоб не послати і не залишитись і без тих патріотів, які нам не дають. Це виклик, в тому числі моральний, тому майте на увазі, як там все ймовірно для нас складається, і мужньо сприймайте новини найближчих днів. І допомагайте тим, хто єдині можуть нас від цих навал зі Сходу і з Заходу спробувати врятувати Збройним силам. Посилання на реквізити дванадцятого загону спецпризначення, який ми підтримуємо з вами в описі під цим відео і в коментарі. Приєднуйтесь, якщо не донатили ще сьогодні. Вони конвертують це все в збиті російські шпигунські дрони, які залітають зараз нагло далеко в наші тили і не тільки. Наостанок, хто ще не в курсі раптом, Зеленський таки звільнив сьогодні керівника Сумської ОВА Володимира Артюха після скандалу з ударом по Сумах. Вчора я розповідала вам, що, ймовірно, саме він організував нагородження військових у Сумах в неділю, що росіяни, вочевидь, використали як привід вдарити по місту. Вчора Артюх фактично підтвердив, що нагородження було, проте заявив, що не він нібито був ініціатором цього заходу. Багато хто стверджує, що саме він. Сьогодні його звільнили, можливо, в тому числі завдяки вам, бо ви це слухали, обурювались на кількох каналах, не тільки на нашому, де про це говорили. Настрої в суспільстві – це один з небагатьох факторів, які все ще впливають на владу, що у нас, що в США. Тому приєднуйтесь до нас, та є питання і тут, і в соцмережах. Все на сьогодні у мене. Не забудьте поставити вподобайку, щоб нас з вами було більше. Бережіть себе, тримайтесь, до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.